Мої вітання, друзі! Мене звати Мар'яна Черкаси, це ютуб канал Астрофеномен. Сьогодні запросила неймовірну Тетяну Гай. Будемо говорити на різні теми. Давно в нас вже не було її в гостях, тому сподіваюся, що під цим відео ми побачимо дуже багато різних коментарів із питаннями, про що хотіли б ви поговорити в наступних відео. Не перемикайтесь!
Е, Вітаю всіх глядачів, всіх глядачів неймовірного каналу Астрофеномен. Давайте сьогодні, бачите, е, зараз знаходимося, ну, світло є, всіх бачимо, всіх чуємо, всіх відчуваємо. Але ж давайте подивимося, чи буде і надалі така ситуація, що чекати нам зі світлом далі, тому що, як бачимо, дійсно ситуація останнім часом усугубилася, адже ворог е, з п'ятниці на суботу дуже понівечив, максимально пошкодив енергооб'єкти. Дійсно, е, ситуація дуже складна по дев'ятці пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це у нас брак ресурсу. Що мені не подобається, цей тиждень ворог ще знову, дивіться, по семірці мечів, тобто протягом сім днів все ж таки буде бити по нашій енергосистемі, тому що його ціль – лишити нас абсолютно будь-якого ресурсу, лишити нас без світла, лишити нас без енергії, лишити нас без тепла. І е, дивіться, що я зараз бачу ще по картах, яка ціль у ворога. Він ще хоче лишити нас і без води. Тобто все ж таки прагне е, створити нам певну таку катастрофу. Але що я бачу? Карта помірності, мені дуже подобається зараз ця карта у цьому розкладі, е, яка каже, і четвірка мечів, дивіться, четвірка мечів – це така погана карта, якщо ми дивимося її в розкладах, наприклад, там, на людину. Але у цій ситуації ця карта каже не лише про стабілізацію ситуації, а і про те, що ці, цих проблем все ж таки максимально вдасться уникнути, будемо усувати їх, є певні якісь вирішення питань, цих питань. І е, що я хочу сказати, дійсно, ситуація складна. М-м, Ворог, до речі, хоче, зараз буде бити і по Західній знову Україні, по енергооб'єктах, щоб лишити людей без світла і там. Але я все ж таки бачу, що протягом тижня-двох ситуація стабілізується. М-м, Дивіться, не кажу нікому вам марних якихось надій, але дивіться, працюємо над цим і не дивлячись на те, що ворог справді дуже пошкодив наші енергооб'єкти, щоб ми, і що зараз ситуація складна, тотального блекауту я не бачу. І це, Мар'яночко, дуже гарна новина для нас всіх.
Тетяно, дуже дякую за цей прогноз. Власне, от у мене питання так залишається. У нас буквально два місяці до кінця року, ну, вже по факту півтора місяці. І е, чи є у вас відчуття, що от ці от останні місяці в дві тисячі двадцять п'ятому році, вони дійсно стануть е, ну, певним таким поворотним моментом у війні та на фронті, зокрема?
Ну, мені показує не півтора місяці все-таки, Маріаночко, а три. От чомусь мені суто показує от три місяці, які стануть справді таким важливим поворотом. Дивіться, тут іде карта ресурсності, імператриця і колесо фортуни, що говорить нам е, поворотності, знаєте, такий важливий поворот е, саме на нашу користь, тобто не на користь ворога. Але ж протягом все ж таки цих півтора місяця по карті диявол ми бачимо, що все ж таки будуть провокації у ворога, будуть удари ворога, тобто ворог зараз максимально, знаєте, як м, поранений звір перед своєю, е, закінченням свого життя, так він лютує. Отак саме зараз наш і ворог, але все ж таки, от я бачу, що три місяці стануть справді таким важливим поворотом не лише у закінченні війни, а і в нашій перемозі.
Тетяно, от зараз усі говорять у нас так про знову вибори, про те, що в наступному році вони можуть бути. Але в мене питання, чи вважаєте ви, що політична система України в цілому готова до оновлення після нашої перемоги? Чи все ж таки деякий певний ще час варто, наприклад, залишатися нинішньому складу і Кабінету міністрів, і, власне, керманич України?
Так, дивіться, не дивлячись на, от знову, бачите, карта браку ресурсності, тобто дійсно тяжко буде. Ну, і це й за будь-якими правилами та нормами війни самі розуміємо, що після її закінчення економічної кризи не уникнути. І, ну, це є такий факт, і карти нам про це дово-, це доводять. Але все ж таки країна потребує. Потребує а, якби падіння певних режимів, так, і ем, проявити своє волевиявлення, свій вибір. А, тому я бачу, що дійсно для України це потрібно, ем, зміна потрібна, і вибори дійсно я бачу у наступному році. Е, тут я бачу трошки якусь трансформацію системи, виборчої системи, а, можливо, перехід на якусь комбіновану систему виборів, тобто, що можна буде проголосувати там, наприклад, і на дільницях, так, і через, наприклад, через якийсь застосунок, ту ж саму, наприклад, Дію. Тому що тут по двійці я бачу комбінованість, тобто знайдемо вихід, і ці вибори дійсно нам потрібні. І дивіться, український народ проявить свою волю, свій вибір. Про це нам каже туз чаш.
Маю ще одне питання про політику. Зокрема, якщо подивитись на політичну арену, то хто сьогодні все ж таки продовжує найсильніше впливати, ну, на таку, можна сказати, колективну енергію країни? Це Володимир Зеленський чи є також і інші представники? Наприклад, той же ж самий а, Залужний, той же самий а, Сирський, можливо, і ще якісь інші представники?
Володимир Зеленський безпосередньо має дуже великий вплив на те, що відбувається в країні, і навіть не лише, якщо взяти так по якихось діях, а навіть от по настроях, по енергіях, по налаштуванню, так? Тобто ми це бачимо по карті зірка, що дійсно дуже великий вплив і вплив дуже хороший. Правда, я бачу, що за ним все ж таки є люди, є все ж таки сірі кардинали, які також відіграють безпосередню роль у тому, що відбувається в державі. Ви знаєте, що ж стосується пана Залужного, то я бачу у нього зміну статусу. Дивіться, він от як був військовим керманичем, так, і тут по повішеному я бачу у нього зміну статусу. І дивіться, не по відношенню до того, на якому місці він зараз. Дуже багато людей розраховують, і я знаю, на те, що пан Залужний може стати наступним президентом і керманичем нашої країни. Хочу е, трошки спростувати такі думки, тому що е, президентом його я не бачу, але у нього є дуже важлива місія, тому що я бачу, що буде створена там чи політична партія дуже така м, е, потужна, яка буде набирати розвитку, буде набирати сил, політична партія, яка стосується саме військової справи, тобто яка буде відстоювати інтереси військових, яка буде розвивати нашу країну у військовому партнерстві з іншими країнами. Тож його роль справді дуже велика, але трошечки у майбутньому. Що стосується пана Сирського, зараз теж говорять про його зміну, що його, можливо, можуть там замінити, так, поставити на його місце якусь іншу людину. То дивіться, такої перспективи розвитку подій я точно не бачу. Я бачу, що певний час все ж таки пан Сирський лишатиметься на своїй посаді від нашого військового керманича.
Дуже дякую за цей зворотній зв'язочок і, власне, рухаємося далі. Так, ми зараз, в принципі, проживаємо в такий період, коли ці всі блекаути, вони дійсно починають людей роздратовувати, тиснути. І от в мене, власне, питання, які особисті практики наразі можуть допомагати залишатися в балансі під час нестабільності? Можливо, ви зможете порадити, як можна опановувати себе?
А Мар'яночко, і всі, хто нас дивиться, вже неодноразово казала, що, і повторюся, тому що люди, ну, цього, так як ми живемо в таких умовах, знаєте, що кожна секунда приносить якусь нову новину, ми постійно в небезпеках. Перш за все, найголовніша практика – це не сидіти в негативних новинах. Тобто не підключати там сто пабліків, е, які пишуть, транслюють одні ті самі новини. Так, виберіть, оберіть собі якийсь один, щоб бути в курсі справ. Не потрібно сидіти, тому що ви самі підключаєтесь під егрегор тієї негативної новини і тим самим можете притягувати до себе цю ж небезпеку. Е, потім, дивіться, кожна людина, вона по-своєму унікальна, кожна людина, вона, всі люди різні, і для кожного потрібен свій метод, свій спосіб. Постарайтеся дослухатися до себе, що помагає, допомагає саме вам. Тому що одній людині може допомогти просто вечір, проведений з родиною, так? Іншій, інша любить занурюватися в себе і ем, медитувати, так? Інші люблять слухати якусь музику. Ви знаєте, зараз під час війни, коли стільки смертей навколо, стільки руйнувань, нам, знаєте, стало якось таке відчуття сорому навіть от дозволити собі бути у веселому, піднесеному настрої, тому що бачимо те, що відбувається навколо, і в нас, знаєте, почало у суспільства формуватися таке, наче як відчуття провини за те, що ти можеш радіти. Дивіться, а я хочу сказати протилежне. Багато спілкуюся із мертвими, особливо з тими, хто загинув під час от військових дій, і ем, от шукаючи навіть тих самих безвісти зниклих. І я хочу сказати, що це, ну, насправді не дуже така вірна позиція, тому що от е, як вони транслюються і говорять, що навпаки е, потрібно радіти максимально життю, насолоджуватись життям, адже який тоді сенс того, що ці люди поклали своє життя за нас? Вони поклали його для того, щоб ми жили в мирній державі, щоб ми раділи життю. Тобто, розумієте, який тут є от ниточка, яка тут, який тут є зв'язочок між цим, щоб їхня жертва, те, що вони полягли заради нас, не була марною, ми максимально маємо насолоджуватись життям. Читайте, слухайте музику, медитуйте, приходьте до мене на практики. Є дуже багато неймовірних майстрів, це все у відкритому доступі. Одне максимально, не заходьте в мінус. Як би важко це зараз не було, адже ми розуміємо, що мало того, що ситуація така, відключають світло, ще і, знаєте, така сама осіння пора, коли вже м, все наче мертве, але снігу ще нема, і тому дуже важко справді тримати себе в балансі. Але я впевнена, що ви дослухаєтесь до мене, почуєте мене і максимально а, зробите своє життя комфортним. А, також, Маріаночка, хочу сказати, що м, м, Дивлячись на те, що зараз дуже такий важкий період по обстрілах, не забувайте обезпечувати себе, свою родину. Хотіла показати символ, який я підготувала, показувала його уже е, по захисту від стихійної смерті, від війни. Е, пишіть моїй Анічці, дивіться, носити постійно з собою. Ви знаєте, є такі дивовижні випадки, от мені навіть люди розказують, е, навіть от з Конотопу, що м, прилетіло поруч три шахеди, поруч прямо от в подвір'я там було влучання, у людей навіть не вилетіло, не вилетіло склопакети. Тобто це дійсно захищає, і це не один такий випадок, повірте мені, я довго шукала цей символ, дуже багато перечитала, дуже багато дослідила, щоб знайти його для вас, поки ще нам не вдасться е, здолати нашого ворога, а ми його обов'язково здолаємо.
Пані Тетяно, Україна, на вашу думку, вже створює нову систему цінностей для Європи, враховуючи так, от, власне, цей досвід війни, який зараз ми переживаємо?
Так, давайте подивимося. Дивіться, по правосуддю, по справедливості, однозначно так, тому що ми достойні, знаєте, як то кажуть, диктувати не те, що правила, от свої настрої, поділитися своїм досвідом. І я хочу сказати, що так, і е, ці цінності будуть справді сприйняті позитивно, тобто будуть перейняті ем, нашими партнерами, нашими сусідами. І я вам хочу сказати, що так, вони по карті Мага і імператриці дійсно максимально будуть розповсюджувати. І повірте, ці цінності – це не просто пусте місце, це цінності, м, побудовані на досвіді, на пережитих е, ем, подіях, на пережитих втратах, на пережитих радостях. Тому вони несуть дійсно дуже таке велике емоційне та смислове наповнення, і воно буде сприйнято.
Ну і, власне, ми, звісно, що проживаємо в такому режимі тотальної нестабільності. Я пропоную також подивитися, які у нас міста дійсно на сьогоднішній, якими містам, точніше, загрожує найбільша небезпека і в плані обстрілів, і в плані блекаутів.
Так, ем, дивимося на цей тиждень. Ще не дивилася. Давайте розпочнемо із північної України. Дивіться, Північна Україна на цьому тижні. Тут мені більше не подобається дуже по, дійсно, по провокаціях, по, про, по блекаутах, по якихось ДРГшних групах, е, тому що я бачу, що можливі такі заходи. Не подобається мені на півночі і наша залізниця, тому що я бачу, що ще будуть ураження.
А, <clears throat> дивіться, небезпека є і для Сумщини, і для Чернігівщини, і е, тут не для самого навіть Харкова, як для Харківщини. Тож небезпека є. Давайте подивимося міста нашої східної України. Одразу мені іде Краматорськ, удари по Краматорську, влучання протягом двох-трьох днів. Ближче до кінця тижня трошечки буде спокійніше. Також, якщо взяти ще нашу східну, так південніше, не подобається мені знову місто Запоріжжя найближчі дні. Якщо ж взяти по південній Україні, давайте подивимося Одеса, Херсон і Миколаїв, Одеса. Ну, шахеди будуть летіти, будуть збивати, але я не бачу якихось трагедій. Херсон, ну, ситуація по руйнуваннях, по ударах стабільна така, от як вона є, ну, тому що знаємо, що там небезпечно. Але теж, ви знаєте, що мене радує, я не бачу там таких жахливих руйнувань та жертв. І по Миколаєву ближче до вихідних є небезпека, перша половина тижня відносно безпечна. Давайте ж подивимося зараз центральну Україну, чи є небезпека по обстрілах саме для центральної України. Покажіть карти Таро. А ось центральна Україна мені дуже не подобається. От буквально протягом от цього робочого тижня бачу, що будуть удари. Бачу знову небезпеку, знову для міста Кременчук. Так, бачу небезпеку для Полтавської області. Іде мені Кропивницький, також буде гучно. Слухайте, дуже небезпечно йде мені Полтава на цьому тижні до суботи. О, не Полтава, перепрошую, Черкаси, Черкаси. М-м, дуже, тому що тут і королева мечів, і карта руйнації, хоча відносно там спокійно. Зараз дуже обережно. Окремо подивимося столицю, чи є небезпека, дивимось до п'ятниці для столиці. Однозначно так. Знову по енергосистемі будуть бити, щоб максимально зруйнувати її. Знову не подобається мені е, центр міста, бачу руйнування, бачу жертви, і причому удар буде на буднях. І удар бачу на суботу, знову йде на вихідний день. Тобто на Київ мені знову от показує два удари протягом тижня. Ціль, звичайно, у них максимально зруйнувати енергетику, але будуть влучання, на жаль, в житлові будинки. Бачимо, як наші сили П П О справлялися дійсно потужно з п'ятниці на суботу, дійсно багато чого вдалося збити, і ворог, ворог не досягнув своєї цілі. Буде працю-, будуть наші сили працювати і зараз. Так, секунду, секунду.
Е, так, Мар'яночко, хтось мені подзвонив, бачите мене?
Ой-ой-ой, да-да-да-да-да-да, да, все, добре, продовжуємо.
Да, будуть наші сили працювати і цього разу, але сигналами повітряної тривоги не нехтуємо. Ну і давайте подивимося нашу е, Західну Україну. Було гучно на цій вихідній на Житомирщині, летіло і туди, але зараз ворог, дивіться, максимально буде зосереджувати увагу все ж таки на містах Західної України. Знову бачу небезпеку для Франківська, для Львівської області, <clears throat> Рівненська, Волинська, Тернопільщина може бути гучно. Тобто бачимо, що ворог уже знайшов собі цілі на території Західної України, і тоді, туди полетить дуже багато чого, не лише шахеди, бачу, що і удари ракетами. Тож бачимо, що цей тиждень також не є спокійним для всієї України. Але бачите, я от, от що мене тішить в цій ситуації, що все ж таки ворог планував зробити набагато більше масованих атак, але от по дев'ятці пентаклів я бачу у нього брак ресурсу. І саме на цей брак ресурсу повпливали наші удари. Знаємо, по яких точках ворога. І е, ворог не може здійснювати ту кількість масованих ударів, яку він планує, тому він б'є десь точково. Але все ж таки він отак от накопичує ресурси, вдаряє, накопичує, вдаряє. На цьому тижні також побачимо ще і ураження об'єктів ворога, що теж є дуже цінним. Ну і, Мар'яночко, що хочу сказати всім глядачам астрофеномена. Хочу сказати те, що на цьому тижні також відбудуться якісь події, дуже такі важливі події до п'ятнадцятого числа, які е, значно зменшать е, удари ворога по нашій енергетиці, по залізниці. І тому нам легше буде відновлюватися, тому ресурсу стане більше і відключення вже не будуть такими тривалими або ж зникнуть взагалі. Тобто я спілкуюся з людьми, бачу, що навіть, от, наприклад, певні міста, так, в Києві важка ситуація, на Чернігівщині, але пишуть люди, що дійсно там уже відновлюють і стало трошки легше. Якщо ми зараз максимально ворога уразимо, він не зможе бити, і ми зможемо швиденько відновитися, і е, виключення світла зменшиться. Але ж те, що ми бачимо, так, відключають, але навчилися справлятися. Ми у теплі, світло є, можемо підзаряджатися. Ем, так, ворог, ще раз кажу, зараз лютує, але ж тиждень дуже важливий, хоча й небезпечний. Тож, мої прекрасні, убезпечуємо себе максимально, слідкуємо за сигналами повітряної тривоги і пам'ятаємо, що це зберігає наше життя, адже відбудувати міста, від, від, Поремонтувати зруйновані будинки, там, да, ушкоджені ми зможемо, а повернути життя людське – ні. Це найцінніше, що може бути в цьому світі, і я дуже вірю і надіюся, що ви подбаєте про вашу безпеку і про ваше життя.
Тетяна, дуже дякую за нашу сьогодні зустріч. Вона була дійсно неймовірною. Нагадаю про те, що це була Тетяна Гай. Всі абсолютно її контактні дані під цим відео в описі. Друзі, і ми чекаємо від вас, звісно ж, різних питань, які ми зможемо із Тетяною обговорити вже а, в наступному нашому ефірі. Дуже дякую і до нових зустрічей.
Побачимося, бережіть себе.